Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке легке розмовне відео, я буду відповідати на ваші питання, які ви ставили мені майже місяць тому, і от я тільки зараз зібралась з силами і знімаю вам це відео. Тому, сподіваюсь, вам буде цікаво, залишайтесь зі мною. Ну і поки ми ще з вами не почали, я хочу нагадати вам, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, не забувайте ставити лайк під відео, адже це підтримує мій контент, і ставте на дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео, вони будуть виходити кожного понеділка. А тепер давайте до справи. Хочу зазначити, до речі, що я ніяк не продумувала відповіді на ваші запитання, тобто це буде прям в режимі онлайн, я буду зачитувати і одразу відповідати. Перше питання звучить так: який із жанрів більше всього полюбляєш читати? Мабуть, найбільше я люблю читати романи дорослішання, я не знаю, чи це офіційна назва цього жанру, але я чула, як багато хто так говорить, тому і я кажу так. Мені подобається спостерігати за тим, як персонаж розвивається, росте, дорослішає, як змінюються його погляди, світогляд, якісь люди на його шляху приходять, ідуть, як він розвивається, що він почерпає від цих людей. От все це мені дуже цікаво спостерігати в книгах, тому так, мабуть, найбільше я люблю читати саме такі романи. Але, звісно, я ще обожнюю читати класику, ніхто не відміняв цього. Я люблю читати детективи, трилери, але більше все-таки я люблю читати детективи, а ніж трилери. І взагалі я задумалася, що насправді, хоч я і дуже люблю цей жанр, але не так багато книжок у мене прочитаних є. Тому осінню мені якось хочеться більше уваги приділити детективам, але якщо от прям виділити один єдиний улюблений, то це все-таки давайте зупинимось на романах дорослішання. Наступне запитання. Привіт, не думала писати свою книгу? Взагалі, я дуже часто чую подібне запитання, мені його задавали як на співбесідах, коли я приходила в книжковий магазин і коли ходила, пробувала свої сили в книжкове видавництво, то також мене запитували це, і навіть деякі відвідувачі в книгарні дуже часто любили запитувати, а ви там не плануєте написати свою книгу, а може у вас уже є ідеї? Пам'ятаю, колись в дитинстві я любила вигадувати якісь історії, якісь казки, я прям робила цілу книгу, малювала, виписувала персонажів, ну тобто я від цього кайфувала, але зараз це пройшло, мені не цікаво, і от на даний момент в свої 22 я не планую написати книгу, немає ніяких ідей, але ніхто не знає, що буде через рік, два, три, тому не знаю, подивимось, поки ні. Чи хотілося б започаткувати ідею рубрику «Обмін книгами» зі своїми підписниками? Чи, можливо, є таке в вашому контенті? Цікаве запитання, насправді, але я навіть не думала про таке. Єдине, що я планувала і планую на 5 тисяч підписників зробити розіграш деяких книжок, але про це вже коли буде 5 тисяч підписників на каналі. А от стосовно обміну, навіть якось не приходило нічого в голову. Тому напишіть в коментарях, чи вам таке було б цікаво, якщо так, то чи хотіли б ви, як би ви це бачили і так далі. Можливо, якщо дуже багато людей захоче і будуть якісь класні ідеї, то я подумаю над цим.
І наступне питання від Анастасії також. Чи є в ваших поличках книги російською мовою? Звісно, я не буду приховувати той факт, що в мене є книги російською мовою. По-перше, це книги від видавництва Клубу сімейного дозвілля, коли вони дуже часто грішили і видавали книги російською мовою. І по-друге, іноді я купувала книги російських видавництв, вони у мене також є, я їх не позбавлялась, я просто їх, вони стоять в мене в бібліотеці у батьків вдома, і я їх, по-перше, не бачу, по-друге, якось мені все рівно не хочеться віддавати їх на макулатуру. Я знаю, що є люди, які це роблять, і це круто, я таке поважаю, це позиція, але мені, якщо чесно, не хочеться. Це мої книжки, я їх купувала, я витрачала на них свої кошти, іноді навіть останні кошти стипендії. Я просто обрала для себе шлях не показувати ці книги в кадрі, ну тобто книги російською, книги російських видавництв. І, звісно, після 24-го я не купила жодної книги російського видавництва на російській мові і не планую, і впевнена, що не буду. Які маєш книжкові звички? До речі, це дуже цікаве питання, я думала навіть зняти окреме відео на цю тему, але тут я коротко вам розповім. По-перше, у мене є книжкові звички, я обожнюю книжкові закладинки, і я можу прям хвилин 10 підбирати якусь закладинку до нової книги. Мені потрібно, щоб вона була схожа по тематиці або хоча б по кольоровій гамі. Друга така трішки дивна звичка – це я завжди перевіряю, скільки мені залишилося до кінця розділу. Тобто я можу читати там розділ на 20 сторінок, прочитати 8 і потім ще пролистати, скільки сторінок мені залишилось. Я стараюсь не дивитись на текст, а просто сторінки перегортати, але іноді, та навіть дуже часто, я ловлю якісь спойлери. Іноді я навіть ловила якісь дуже важливі спойлери по сюжету, але, ну, не знаю, все рівно я перевіряю, скільки мені залишилось до кінця. Ну і третя звичка, яка одразу прийшла мені в голову, це те, що я читаю книги в кінці набагато швидше, тобто десь коли я перевалила за середину книги, я вже пришвидшую свій темп читання, в мене вже вмикається ось цей азарт, щоб скоріше дочитати книгу, дізнатися, що там в кінці, і тому сторінки якось пролетають швидше, непомітніше, і я якось швидше читаю. Згадала ще одну, до речі, дуже дивну звичку, я не можу читати стоя. Тобто, наприклад, коли я їду в метро, якщо я сиджу, я обов'язково буду читати книгу, я завжди ношу її з собою. І якщо я сиджу, то я 100% буду читати, але якщо мені не вдасться сісти і я буду стояти, я не можу читати, я не можу сприймати інформацію, коли я стою. Навіть якщо я стою зручно, там десь оперлась і мені комфортно, я не можу читати все рівно. І тоді я просто катаю з собою книгу на роботу з роботи і все, я її не беру до рук в метро. Я майже забула про найголовнішу звичку мою книжкову, і яка вас цікавить, мабуть, найбільше, бо я дуже багато коментарів зустрічаю під відео, це мої книжкові помітки. Я дуже часто помічаю в книгах, де, мабуть, в кожній книзі я залишаю помітки стікерами. Перше, що мене дуже часто запитували, це як я обираю колір стікера, чи є якісь значення в залежності від того, який це колір. Ні, взагалі, я обираю колір стікера тільки по кольору обкладинки. Якщо це плюс-мінус одна кольорова гама, то тоді цими стікерами я буду користуватися в новій книзі. Друге, це що саме я помічаю. Я помічаю якісь цитати, які мені подобаються, якісь думки, які мені подобаються, над якими можна потім подумати, які мені резонують.
І якісь дуже такі ключові моменти в сюжеті, які мене вразили і які також я хочу запам'ятати. Всі ці помітки я роблю просто для того, щоб потім, коли там я підійду до своєї книжкової полиці, я могла взяти якусь книгу прочитану і пролистати по стікерах. Я насправді дуже часто так роблю. Тільки до одних книг Донни Тартт можу підійти за тиждень пару раз і реально так пролистати по стікерах, подумати, блін, яка класна книга, я хочу її перечитати і піти до нової книжки, яку я читаю зараз. Чи любиш ти читати науково-популярну літературу? І якщо так, то твій топ науково-популярний. Я не люблю читати науково-популярну літературу. Точніше, навіть як сказати, я не те, щоб не люблю, я просто не читаю. Насправді, в мене є декілька книг науково-популярної літератури, я зараз вам їх покажу. Тобто, щоб ви розуміли, це всі мої книги в бібліотеці науково-популярної літератури. Я не кажу, що це якісь погані книжки, якісь не такий жанр в літературі, навпаки, мені дуже подобається і дуже часто мене цікавлять якісь книги. Наприклад, видавництво Віхола, у мене дві їхні книги зараз, це «Кар'єра без драм і травм» і «Як хотіти і отримати все». Я скажу вам так, це просто прекрасні книги, вони читаються на одному подиху. Я, до речі, мабуть, не розповідала про них на каналі, тому тут я трішки більше приділю уваги. Це прекрасні книги. Видавництво Віхола взагалі спеціалізується на тому, що видає книги науково-популярні, але зараз уже в них вийшла перша художка, і вони там анонсували навіть класику українську, тому ви зайдіть, подивіться, насправді, якщо не чули про це видавництво, хоча я впевнена, що всі про нього чули. Але раніше вони видавали тільки науково-популярну літературу українських авторів. І особисто за що я полюбила Віхолу в свій час, коли вони тільки-тільки видали свою першу книгу, це за те, що вони дуже простою, доступною мовою розповідали про якісь складні речі, про які насправді ти там іноді навіть не задумувався. Пам'ятаю, їхня хімія повсякдення мені дуже сподобалась по анотації, але я їх не купувала собі по одній простій причині, що я розуміла, що все-таки мій фокус уваги більш на художню літературу, і я не знаю, коли доберусь до цих книжок, але оці дві мені були якраз тоді в тему дуже актуальні, тому ці дві я прочитала буквально, не знаю, там 2-3 дні і все. Вони маленькі, тоненькі, але тут взагалі без води розповідається дуже доступна інформація, яку потрібно знати. Плюсом Віхоли також є те, що тут є відривна закладинка, яку ви можете самі відірвати ось тут на форзиці і користуватись. Ну, я довго можу розповідати про Віхолу, насправді, хоча в мене тільки дві їхні книги, але я дійсно люблю це видавництво, я вважаю, що це одне з таких топових видавництв наших зараз українських, яке от тільки-тільки недавно відносно вийшло на ринок, але вже стільки крутих книжок, що, ну, реально, вони прям завоювали серця я багатьох читачів. Ну і друге видавництво, яке я також люблю і також мало книжок купую їхніх, але при цьому дивлюсь і слідкую за всіма новинками, підписана на них в соціальних мережах, і також в захваті від книжок, які вони планують видавати, і деякі їхні новинки я собі навіть додала в кошик і просто так очікую момент, коли я їх придбаю собі. Мабуть, ви вже здогадались, про яке видавництво я говорю, це лабораторія, і в мене є їх «Дофамінове покоління» і «Самотність». «Дофамінове покоління» я вже прочитала. Якщо порівнювати лабораторію і Віхолу, то Віхола все рівно більш Доступною мовою розповідає нам це все, плюс це все українські реалії, бо українські автори, ми читаємо про те, що нам близьке. А от лабораторія спеціалізується на тому, що вона перекладає книги, які тільки-тільки виходять десь на зарубіжному книжковому ринку, і вони одразу з'являються в нас в Україні. Скільки я знаю, були навіть такі випадки, коли в лабораторії були вже готові книги, перекладені навіть швидше, ніж оригінал, і доводилось затягувати з передпродажем, тому що потрібно було все-таки по правилах чекати, поки вийде оригінал. Ну і друга книга, яка в мене є від лабораторії, це «Самотність». Вона мене дуже цікавить, насправді це прям дуже цікава книга, анотація, і я так пролистала її, тут дуже багато, у мене тут навіть закладинка лежить уже під колір, ну тобто, щоб ви розуміли, я її колись навіть планувала почати читати, але щось пішло не так. Ну як щось пішло не так, я знову змістила свій фокус уваги на художку. Не знаю, мені складно дається читати нонфікшн, але при цьому я шалено обожнюю наші українські видавництва, які його видають, адже цей нонфікшн дійсно якісний, цікавий та актуальний. І хоч і що лабораторія, що Віхола, в них м'які обкладинки, але ці м'які обкладинки взагалі не стоять в порівнянні з якимись м'якими обкладинками російських видавництв типу «Азбука класика», ну бо це дійсно якісна м'яка обкладинка. Я щось уже дуже довго емоційно розповідала вам про ці два прекрасні видавництва, тому давайте пошвидше. Як вам вдається так багато читати, коли знаходите час, як виглядає ваш звичайний день? Відповідаючи на першу частину питання, я хочу одразу сказати, що це тільки здається, мабуть, що я дуже багато в день читаю, бо у мене виходить якась велика кількість прочитаного. Але насправді я читаю в день десь годину, можливо, дві. Ну, тобто 2 години – це якщо я після роботи не втомлена, то я можу собі дозволити почитати 2 годинки перед сном. А зазвичай це реально година, і єдине моє правило – це я стараюсь кожного дня читати годину. За годину я прочитую десь 50-55 сторінок, ну іноді 60, якщо книга якась легка. Саме ось ця година читання кожен день дає мені в фіналі прочитане за місяць десь приблизно 5 книжок, 5-6, іноді може бути 7, якщо це якісь тонкі книги. Але, як ви помітили, я не дуже люблю читати тоненькі книги, зазвичай в мене навпаки якісь товстунці. І друга частина питання – як виглядає мій звичайний день? Я працюю зараз дистанційно, тому до 6 вечора, по суті, я вдома, але я не займаюся якимись там своїми справами, я працюю. І десь о 9 годині вечора я вже лягаю в ліжечко, беру з собою книгу, запалюю свічку і починаю читати. І там уже залежить, як я вже казала раніше, від мого настрою, скільки я встигну прочитати. Чи буває таке, що книжка не подобається з перших сторінок, і ви просто кидаєте читання? Чи принципово дочитуєте усе? Я з собою борюся і не знаю, як краще. Раніше в мене було таке, що я не могла залишити книгу. Якщо навіть вона мені дуже не подобалась, вона мене бісила, я не знаю, мені було дуже складно, але я все рівно читала до кінця. Просто щоб поставити цю галочку, що книга прочитана. Проте зараз я можу дозволити собі залишити книгу, перестати її читати, якщо вона мені не цікава. У мене, до речі, вже таке було з трьома книгами. Перша – це Іван і Феба. Я просто не змогла її прочитати, я залишила її після 100-ї сторінки. Вона взагалі не попадала в мій настрій, я не розуміла персонажів, я не прив'язувалась до них. Я читала цю книгу, наче набір якихось слів, тому просто вирішила відкласти. Друга книга, яку я також залишила і не дочитала, це «Століття Якова». Не знаю, мені дуже складно вона йшла, якось мені було дуже прям важко її читати, я продиралася через той текст.
Тому просто також її залишила і впевнена, що я повернусь до цієї історії, бо дуже багато позитивних відгуків, тому просто не на все свій час. Ну і книга, яку я закинула читати, і я впевнена, не повернусь до неї ніколи, бо мені просто вона не подобалась, вона мене бісила, мене бісили персонажі, сюжет, сюжетні діри. Це «Називай мене своїм ім'ям». Одразу хочу зазначити, що якщо ця книга вам навпаки сподобалась, то це все нормально, всі ми люди різні, різні смаки, різні вподобання, комусь подобається, комусь ні. Від цього книга не стає гіршою, але просто мені особисто вона не сподобалась. Могли б розказати про себе, освіти, захоплення, де народилась? Я народилася в Чернігівській області, я розповідала про це десь на каналі в якомусь із попередніх відео. За освітою я маркетолог, у мене вже є диплом магістра, я закінчила в тому році, і я безмежно щаслива, що мені вже не потрібно навчатись, що я закрила ось цей гештальт, що в мене є магістратура, і все, до побачення. Бо насправді навчання в період ковіду це було таке собі задоволення. А як навчаються зараз студенти під час війни, це для мене просто взагалі, я не розумію, це щось недосяжне для мене, тому я щаслива безмежно, що не навчаюсь, мені це вже не потрібно. Я цей розділ свого життя вже закрила. Ну і мої захоплення, одне з моїх найбільших захоплень — це, звісно, книжки. Це можна зрозуміти, я обожнюю книги, я веду книжковий канал, тому, якби, логічно. Також я люблю картини по номерам, я дуже часто релаксую, коли їх малюю, але я не часто їх собі купую нові, бо вже просто банально немає місця, куди їх вішати. Ну і з такого новенького це я почала вести більш активно свій книжковий інстаграм, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Наступні питання буду по черзі зачитувати. Перше, це читаєте іноземних авторів мовою оригіналу. Я не володію настільки досконало англійською, щоб прочитати книгу в оригіналі. Я захоплююсь просто людьми, які можуть це, але я до цього далека. Чи звертаєте увагу на перекладачів при виборі книги? Раніше, насправді, я взагалі не звертала увагу на перекладачів, але зараз почала цим цікавитись, почала якось помічати, що деякі книги набагато легше читаються, перекладач зміг передати настрій книги, передати манеру письма автора, а деякі книги, ну, дуже складно пробиратись через текст, і я вже починаю зараз розуміти, насправді, усвідомлювати, що це також залежить від перекладача. Звісно, не все залежить від перекладача, але якийсь відсоток його роботи в цьому є. Можливо, стикалися з неякісним перекладом, який руйнував всі враження від книги. Я особисто не стикалася з таким перекладом, але я бачила відгуки, що, наприклад, книга, зараз я вам її покажу навіть, «Телеграф Авеню» Майкла Шебона не дуже з якісним перекладом. Я не знаю, я не можу говорити, це не моя думка, по-перше, бо я ще цю книгу не читала, але бачила багато відгуків, що не дуже якісний переклад, і саме це, мабуть, відштовхує мене зараз від прочитання цієї історії. Назвіть екранізації книг, за які не соромно, і навпаки. Тут я хочу признатися вам публічно, привселюдно, що я не дивлюсь екранізації по книгах. Ну, тобто, бувають такі випадки, коли я там щось дивлюсь, ну, наприклад, це Гаррі Поттер, це Володар Перснів, так, я дивилася, і я можу сказати, що мені взагалі не соромно за ці екранізації. Я кожну зимку передивляюся Гаррі Поттера і я кайфую від цих історій. Це для мене просто повернення в дитинство, як прочитати книгу, так і подивитись фільм. А от щоб назвати якусь погану екранізацію, я навіть не знаю. Ну, мені не дуже сподобався Щиголь, я дивилася, до речі, фільм після прочитання книги, і я зробила велику помилку, я подивилася одразу, мабуть, на наступний день після того, як закінчила книгу, І мене бомбило. Мені здалося, що деяких персонажів взагалі не так передали, як це було насправді, і не розкрили їхні взаємовідносини. Тому, мабуть, назву найгіршою Щиголь, але враховуючи, що мій досвід перегляду фільмів після прочитання книг дуже малий, то, не знаю, можна навіть не довіряти моїй статистиці. Чи плануєш і надалі глибше занурюватись у видавничий бізнес, чи може є мрії про щось кардинально інше? У мене немає мрій про щось кардинально інакше, мені дуже подобається працювати у видавничій справі, мені дуже подобається працювати у видавництві. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що я надалі буду просто розвиватися в цьому напрямку в своєму видавництві. Раніше я могла тільки мріяти про таке, але насправді зараз я кайфую від того, де я працюю, з якими людьми і чим ми займаємось, тому ні, точно немає мрій про щось інше, тим паче про щось кардинально інше. Сподіваюсь, просто і надалі розвиватися в цьому напрямку. Цікаво дізнатись про розвиток міських бібліотек. Загалом, чи є в них зараз сенс? Зараз це таке дуже актуальне питання, бо всі ми бачимо, як зростають ціни на нові книги, як в видавництві постійно переоцінка на старі книги. Тому мені здається, що зараз бібліотеки як ніколи актуальні. Книги в бібліотеках дійсно поповнюють, там можна знайти сучасних українських авторів, якісь сучасні нові видання. Тому особисто я раджу вам піти і записатись в бібліотеку, якщо у вас немає змоги купувати книжки в такому обсязі, як ви купували до цього. Я вже навіть думаю піти в бібліотеку також записатись, просто якось, не знаю, все не підберу нагоди дня, бо дивлюсь на свої полиці, розумію, що в мене ще є що читати, якщо я ще запишусь в бібліотеку, то коли я тоді прочитаю своє. Але мені здається, що це дуже класно, що зараз всі підуть записуватись в бібліотеки, бо, по-перше, їх дуже багато, вибір величезний. Мені, ну, насправді в кожному районі Києва як мінімум є бібліотека, тому просто поцікавтесь, чи є вона десь поруч з вами, і підіть, запишіться і читайте більше книжок. Було б дуже цікаво послухати, як ви набрали таку велику аудиторію за такий маленький час. Все дуже просто. Я зняла відео про роботу в книгарні «Є», про досвід роботи в книгарні взагалі. Там найбільше переглядів у мене зараз на каналі. І після цього відео 2000 людей на мене підписались. Тому у мене і до цього була і вже нормальна кількість підписників, але там буквально за тиждень у мене вони зросли майже х2, тому якось так. Я сама була в шоці, якщо чесно, але мені дуже приємно, що ці люди залишились, дивляться, коментують, переглядають. Яке ваше улюблене фентезі? Мені дуже подобається «Ім'я вітру». Я не люблю читати фентезі, якщо чесно, взагалі його не читаю. Але от стосовно «Ім'я вітру», я чула, що це класна книга, і я бачила її навіть в магазині. Насправді зараз вже її знайти просто нереально, тираж вже давно закінчився, там можна тільки з рук, а я зайшла в магазин і побачила цю книгу. Я дуже довго стояла, думала, брати мені її чи ні, але все-таки я вирішила, що я не буду її купувати, бо в мене є книги, які я знаю, що точно хочу прочитати, а над цією книгою я ще сумнівалась, тому якось я все-таки втримала себе в руках і не придбала, хоча я чула, що це класна книга, і якщо ви любите фентезі, то придивіться до неї. Цікаво почути про історію створення каналу, як прийшла ідея, що підштовхнуло тебе до цього. Я вже дуже давно насправді дивлюсь книжкових блогерів, Років 5. Я можу сказати, що ця думка десь у мене постійно була, що я також хочу знімати книжкові відео, але я розуміла, що я не так багато читаю, в мене не так багато книг, у мене немає можливості ресурсів, щоб знімати і так далі. Потім почалось 24-те, і після 24-го я зрозуміла, що немає куди відкладати, якщо ти хочеш, то потрібно робити тут і зараз. І коли я повернулася вже з Чернігівської області до Києва, десь в травні це було, я почала знімати відео. Моє перше відео було знято, мабуть, на другий чи на третій день після повернення. І після того, як я його виставила, я побачила, що воно набирає якісь там перегляди. Я думала, що це буде десь 100 переглядів, але там нормально так набрало переглядів за перший тиждень, десь майже до 1000 дійшло. Я зрозуміла, що, мабуть, людям це зараз цікаво. І тому мені здається, якщо ви також сумніваєтесь, заводити канал чи ні, це зараз ідеальна можливість, бо люди дійсно шукають нових українських блогерів, новий український контент, і є більша можливість того, що вас помітять саме зараз. Чи пам'ятаєш ти свою першу книжку, після якої ти сказала щось типу «Вау, читання відтепер моє»? Що це за книжка була? Я пам'ятаю свої перші такі книжки, це були книжки Всеволода Нестайка. Я обожнювала його пригоди в лісовій школі, у мене є всі частини. Бували такі випадки, коли я хворіла і залишалась вдома, я читала цю книгу за день, і мама на наступний день йшла і купувала вже мені наступну частину, бо я реально прочитувала їх дуже швидко. А навіть коли я ще сама не читала, то я любила дуже історію від Всеволода Нестайка, пригоди журавлика, мені її читали батьки, і також я кайфувала. Мені її, мабуть, читали, я не знаю, скільки разів підряд, бо дійсно історія класна. Я навіть зараз пам'ятаю деяких персонажів, тому я вам раджу. До речі, якщо у вас є діти і ви не знаєте, що почати знайомство з книжками, Всеволод Нестайко – це просто один із найкращих варіантів, тим паче це український автор, і мені здається, що його книжки прям переповнені цією добротою, наївністю дитячою, але при цьому дуже повчальні. А якщо брати книгу вже в більш дорослому віці, яку я прочитала і зрозуміла, що ну все, книжки це точно моє, то це була Аліса в Зазеркаллі, Аліса в країні див. Я пам'ятаю, що це був клас, мабуть, четвертий, я захворіла, взяла цю книгу в бібліотеці і прочитала її також за один день. Навіть не за день, а за півдня. Мама пішла з обіда на роботу і повернулася з роботи, я вже прочитала цю книгу. І після цього я прям почала активно читати, ходити в бібліотеку, брати нові книжки. Мені почали активніше набагато купувати книжки, ну і все. І це призвело до цього і до мого книжкового каналу. Ну от і все, це було останнє запитання. Дякую всім, хто долучився. Без вас цього відео б не було. Сподіваюся, що після цього відео ви дізнались про мене трішки більше і ми стали з вами трішки ближче знайомі. Ну а на цьому все. До скорих зустрічей. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайк під відео і ставте дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео в наступний понеділок. До зустрічі!